У самому серці Прикарпаття розташовується обласний центр Івано-Франківськ. Це місто багатьох навчальних закладів, серед яких достойне місце займає Вище професійне училище готельного сервісу і туризму. Історія закладу розпочинається з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли була заснована Станіславська школа торгово-кулінарного учнівства. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році училище реорганізовано у Вище професійне училище номер вісімнадцять, а з дві тисячі третього року перейменовано у Івано-Франківське вище професійне училище готельного сервісу і туризму. З тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року навчальний заклад очолює кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня, заслужений працівник освіти, відмінник освіти, почесний працівник туризму Віра Іванівна Кузнецова. Училище є спеціалізованим навчальним закладом, який здійснює підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації незайнятого населення для закладів туризму, торгівлі, громадського харчування за окремими суміжними та інтегрованими професіями. В училищі здійснюється підготовка молодших спеціалістів за спеціальностями організації обслуговування в готелях, технології харчування та комерційна діяльність. Навчання кваліфікованих робітників проводиться за професіями кухар, кондитер, офіціант, бармен, майстер ресторанного обслуговування, агент з постачання, агент з організації туризму, продавець продовольчих та непродовольчих товарів. Матеріально-технічна база училища дозволяє забезпечити ефективне проведення навчального процесу і відповідає сучасним вимогам. Так, налічується дев'ятнадцять навчальних кабінетів, три лабораторії, сім навчально-виробничих майстерень, три комп'ютерних класи, спортивна та тренажерна зала, бібліотека з читальною залою, актова та конференц-зали. В училищі функціонує інформаційний центр, до складу якого входить видавничий відділ та електронна бібліотека, в якій створені веб-сторінки педагогів, де зосереджено методичний матеріал для опрацювання навчального матеріалу. Кадровий потенціал навчального закладу дозволяє забезпечувати високий рівень підготовки фахівців для сфери готельного сервісу та ресторанного господарства. Підсумком результативної діяльності з підготовки висококваліфікованих кадрів стало нагородження чи не єдиного в системі П Т О закладу диплому міжнародного відкритого рейтингу популярності та якості товарів і послуг «Золота фортуна» в номінації за стабільну якість підготовці кадрів для галузей народного господарства. Методична робота закладу спрямована на формування професійної компетентності, збереження та розвиток творчого потенціалу всього колективу, вироблення інноваційного стилю діяльності, підготовку викладачів та майстрів виробничого навчання до пошукової діяльності, розширення мережі дрібних закладів туристичного ресторанного господарства, розвиток малого бізнесу зумовило нас, об'єднавши навчально-виробничі майстерні, створити модельний центр готельного господарства.
Набуті учнями знання успішно трансформуються в уміння та навички, які є запорукою перемог на обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах фахової майстерності, на яких учні займають призові місця. На базі училища створений експериментальний педагогічний майданчик, в рамках роботи якого здійснюється розробка, апробація та впровадження державних стандартів професійно-технічної освіти, основаних на компетентностях з напряму ресторанний сервіс. На базі училища створена Всеукраїнська школа інноваційних технологій у професійному навчанні, яка здійснює науково-методичні та навчально-експериментальні дослідження, спрямовані на удосконалення якості професійної підготовки фахівців відповідно до вимог і потреб ринку. Працюючи над освітньою програмою корпорації Intel «Навчання для майбутнього», педагогічний колектив училища вдало вирішує питання впровадження інноваційних технологій в навчальний процес. Система неперервної профорієнтаційної роботи Івано-Франківського вищого професійного училища готельного сервісу і туризму не тільки орієнтує учнів у виборі професій, але й допомагає дорослим перекваліфікуватися і обрати таку професію, в якій би реалізувалися їх творчий потенціал. Доброю традицією стало проведення фестивалю професій, на який запрошуються не тільки майбутні абітурієнти, а й представники підприємств, які є соціальними партнерами. Розвиток міжнародного співробітництва у сфері готельно-ресторанного господарства є одним із пріоритетних напрямів діяльності училища. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року входить до складу учасників програми «Трансформ», що діє в рамках спільного співробітництва між урядами Німеччини і України. З метою реалізації програми проекту «Трансформ» на базі училища створено навчально-тренувальну фірму «Смерічка» з підготовки фахівців підприємницької діяльності. У дві тисячі дев'ятому — дві тисячі десятому навчальному році налагоджена результативна співпраця між Івано-Франківським вищим професійним училищем готельного сервісу і туризму та школою господарчою міста Жешува. В жовтні дві тисячі дев'ятого року з метою удосконалення навчальних програм та впровадження в навчально-виробничий процес передових технологій в галузі ресторанного господарства в училищі працював експерт-практик, фахівець ресторанного сервісу з Канади. В рамках співпраці Івано-Франківської В П У готельного сервісу і туризму та спілки шкіл господарчих міста Жешува були направлені учні училища для проходження стажування за професією майстер ресторанного обслуговування та кухар. У дві тисячі одинадцятому році була підписана двостороння угода про співпрацю з Елгавською ремісничою школою з метою обміну досвіду між викладачами та майстрами виробничого навчання. Міжнародна співпраця, вивчення європейського досвіду підготовки робітничих кадрів – одна з ефективних форм інноваційної діяльності в навчальному процесі, шлях до освітньої євроінтеграції навчального закладу. Сьогодні Вище професійне училище готельного сервісу та туризму рухається в напрямку самореалізації в отриманні високої кваліфікації, забезпечення якості освіти, осучаснення її змісту шляхом модернізації форм та методик викладання, до визнання через професіоналізм, відповідальність та креативність.